Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і сьогодні з вами поговоримо про ще один додаток, в якому можна безкоштовно заробляти. Це про MARA гаманець. Він роздає 2 долари за реєстрацію і також по долару за кожного друга, якого ви запросите в цей додаток. Тож давайте перейдемо до реєстрації і пізніше я вам покажу інтерфейс додатка. І надіюся, в нас вийде непогано в цьому додатку заробити.
Знайшов я, друзі, ще один вид заробітку зовсім безкоштовний. Це додаток, точніше гаманець MARA Wallet. Він зовсім недавно з'явився у нас, десь буквально 1,5-2 місяці йому. І зараз за реєстрацію він дарує 2 долари і за кожного друга, якого ви запросите, дарує вам по долару. Для зручності ссылку я залишу в описі під даним відео на цей додаток. Реєструйтеся, заробляйте в ньому, приглашайте там друзів. І на кожному другу ви зможете заробити на даний момент 1 долар це є 40 гривень, то по 40 гривень за кожного друга. Ми з вами сьогодні поглянемо, що в даному додатку знаходиться, який його інтерфейс. І як тільки з'являться новини, як буде сам додаток працювати в подальшому, все відразу я вам повідомлю, а наразі можете спокійно реєструватися і заробляти, та якби забирати свій кешбек у вигляді 2 доларів і по долару за друга. Давайте перейдемо до самого додатка і будемо реєструватися в ньому. Входимо в наш гаманець, я собі його вже скачав, як мені відомо, наразі жодної верифікації тут не потрібно. Тут нажимаємо далі і тут вводимо своє ім'я, прізвище, номер телефону і ставимо дві галочки, що саме зараз я і зроблю. Нажимаємо далі. Я так розумію, зараз на номер телефону прийде код, його потрібно сюди вставити. Вводимо код, нажимаємо далі. Так, тут ми всім згідні нажимаємо. І як ми бачимо, у нас вже реєстрація так якби завершується. Відразу показується наш реферальний код, наше посилання, з яким ми можемо ділитися і відразу після реєстрації заробляти. Якщо ми нажмемо зверху на хрестик, ми попадаємо ось на таку основну сторінку, де показаний у нас баланс 2 долари за реєстрацію мені вже прийшло. Також тут є черга, я так розумію, це черга на створення гаманця. Тобто вони створюються, я розумію, не зразу, але можна заробляти від них відразу, тому що додаток зовсім новий, він вдосконалюється і видно, ще тільки так якби створюється жива черга з людей, але заробляти свої долари можна відразу. Ну, суму заробити не гарантую, що вдасться велику, хіба якщо ви дуже багато людей запросите. Але по 40 гривень за людину, там 400 гривень, думаю, вдасться легенько заробити на рівному місці. Також тут у нас є налаштування, є наша пошта, номер телефону, пише аккаунт верифіковано.
Також є мова. Зараз подивимося, чи можна змінити на українську. На жаль, української мови в нас немає. Ну нічого, може бути і на англійський інтерфейс, зрештою, зрозумілий. Тут, якщо ви нажмете на ссылку, то ви будете поділитися так якби своїм реферальним посиланням. Пише, що у нас є 0 рефералів. До речі, хочу замітити і сказати вам, що наразі вивід звідси ще не працює, тому що додаток ще вдосконалюється. Також верифікації жодної не потрібно. Можливо, буде потрібна вже верифікація під час цього, як ви будете виводити звідси кошти. Але як для того, щоб заробляти без жодних вкладень, цілком підходить. Думаю, деяку суму кожен зможе заробити. Також у нас тут є, ми можемо на пошту їм відправити смс, там своє питання поставити, наприклад, коли буде працювати вивід. Тож реєструйтеся, запрошуйте сюди друзів, всього 10 друзів і ви вже заробите 10 доларів. Заробляйте. Я для вас знайшов ще один вид заробітку зовсім безкоштовний, а вам вже вирішувати, чи входити в цей додаток, в цей гаманець, чи не входити, чи запрошувати друзів, чи не запрошувати. Ось таке у нас вийшло відео, тож реєструйтеся і надіюся, вийде з цього непоганий заробіток.
На цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.